МФК «Миколаїв» наразі залишається всередині турнірної таблиці, тож зустріч з одним із її лідерів стала справжнім випробуванням для наших футболістів. Ось команди виходять на поле і буквально на перших хвилинах поєдинку миколаївці пробиваються до воріт супротивника, але невдало, відкрити рахунок їм так і не вдається. Перший гол все ж пропустили господарі поля. Далі в ході гри гостям призначають пенальті, і тут вже миколаївцям вдається реабілітуватися. 1-1. Вже в другому таймі корабели вириваються вперед, закотивши ще один м'яч. Удар Сталі у відповідь і знову нічия. Миколаївців такий результат безумовно не влаштовує, і буквально під кінець гри вони забивають вирішальний гол.
Я не бил по воротам, я просто подавал в створ ворот. А там оно так повезло.
Когда последний раз за команду за Николаев забивали?
Еще в 2007-м, еще на кубок Арсеналу Харьковскому, по-моему, 2-1 мы выиграли. Что такое? Я, честно, очень ждал этого гола. Не то, что там выходил только ради гола. Но, честно, хотелось, чтобы прорвал где-то. То не везло и в первом тайме этот головой не забил в пустые. Ну, дай бог, так все закончилось и все нормально.
Все-таки футбол – це улюблений спорт мільйонів людей у всьому світі. І тут Миколаїв не пасе задніх. Повболівати за свою команду прийшло більше 7 тисяч городян, і вони, певно, не залишились розчарованими.
Получился вообще очень такой драматический, интересный для болельщиков. Наверное, я давно не помню в Николаеве такой игры. И как бы в том плане, что людям было очень интересно, проигрывая, выигрывали, ничья, пенальти.
Мы сегодня здесь проигрывать не должны были. Даже при том дефиците футболистов, которые у нас, мы не должны были сегодня никак проигрывать. Ну, никак проигрывать. Ну, проиграли. Я поздравил местную команду с победой. Я хочу, чтобы здесь футбол возродился. Потому что люди любят, идут. Город трудовой такой. Дай бог.
Поки шанувальники миколаївського футболу святкують перемогу, на команду чекає ще пара не менш важливих виїзних поєдинків з краматорським «Авангардом» та «Титаном» з Армянська. Ігор Овдієнко, Даніл Сліж. Спеціально для програми «Об'єктив».